Всім привіт! І да, давайте продовжувати збирати наші автомобілі. Знаєте, я хотів почати цю серію з того, що я мав зібрати ось цей Aston Martin, Aston Martin Vantage, но ні. Pagani Zonda? Теж ні. Точніше, Pagani Zonda, це Koenigs. Koenigs'a теж не буду збирати, хоча він у мене вже досить давно і дійсно <laughs> треба вже ним хоча б колись да зайнятися. А знаєте, що ми сьогодні будемо збирати? Саму, можливо, бистру машину в Car Mechanic Simulator. Я, звісно, не знаю, як вона себе покаже, але я завжди про неї говорив і думав, що це дійсно буде найбистріший автомобіль. Тому зустрічайте Pagani Zonda. Це, звісно, не та Pagani Zonda, яка є там ще мощніша Pagani Zonda, аніж ця, але все одно Pagani Zonda Huayra. Ну що ж, давайте приступати до її зборки. Ой, а навіщо я відразу зняв? Ні, давайте краще поставимо назад. Хоча, в принципі, можна знімати. 5% я сумніваюся, що можна буде щось відремонтувати там. Так, а бампера в ній немає? А, ні, є бампер задній. А передній? Це теж бампер? Ні, це не бампер, це вже кузов монолітний. Ідемо. Ідемо, як завжди, по традиції, першим ділом миємо, хімчистимо, а потім приступаємо до збору навісного обладнання. Навіть не обладнання, а навісних деталей кузова. Так, хорошо, давай, хімчисточка, пішла. <laughs> Одне сидіння нещасне осталося в салоні, просто більше нічого немає. Навіть вікон немає, взагалі нічого немає. У нас, коротше, така прикольненька машинка, каркасна, я ж кажу, от мені подобається. Знаєте що, я, мабуть, для того, аби її збирати, аби воно було так якось ефектніше, я, мабуть, і залишу цей кузов просто от іменно таким, а потім в кінці вже будемо приступати до іменно зборки, до повністю нових деталей кузова, оце все. Тому відразу давайте відремонтуємо деякі частини кузова, ті, які ми не бачимо просто з вами. Карбон відремонтуємо. Так, карбон відремонтований, добре. Давай, дядьку, вертайся на місце. Заберемо двигун. Двигун в нього позаду. Так що, ну, я думаю, що це взагалі удобно, то що в нього двигатель ззаді. Ми зараз бистренько... Що саме класне, О! Це, мабуть, другий раз за весь час мені попадається автомобіль, у якого, ну, можливо, третій навіть. Я думаю, не більше трьох разів я це бачив. Автомобіль з повністю чотирма колесами. Зазвичай одне, два або три колеса і на тому все. Дякую, до побачення. Ну, давайте знімати тоді. Тому що у нас задньопривідний автомобіль з середньомоторним двигуном.
А для того, щоб достати до двигуна, потрібно зняти колеса. Зняти задні привода. Ну, в принципі, нічого складного, скажу так. Уже не перший раз це проходили, навіть той самий Porsche, якщо ви пам'ятаєте, що в нас ще було таке задньоприводне. Ну, точніше, з мотором позаді. Ой, по-моєму, аудюха була, типа R8. Що я ще таке збирав? Чесно, не можу. А, BMW! Точняк, я згадав, я ще ж BMW збирав M1. Стару, 1900 якось там 80 допотопних годів. Так, хорошо, двигун знятий. Тому давайте, мабуть, що я зніму ще салон. Я його все ж таки відразу відремонтую. Салон буде такий, як от надо іменно. Від Pagani Zonda, оце все. Тому що, ну, що мені з салоном мудрити? Це Pagani, вона должна стоїти, як я не знаю що. Вона і так стоїть бешених просто грошей. І те, що я можу хоча б в ігрі до неї доторкнутися, <laughs> дякую розробникам. Хотілося б ще, звісно, вживу це все побачити, поїздити, попробувати. Тим паче, що тут двигун такий стоїть, ну, не хіба собі. V12. Просто, ну, це вже такі, знаєте, мрії дитячі. Добре. Я тоді приступаю до розборочки і зустрінемося з вами вже, коли буду збирати цей двигун.
Двигун у нас получився. Я думаю, що буде дуже потужним для цієї Pagani Zonda. Ну, саме головне, що він у нас готовий. Ідемо далі збирати. Збирати будемо підвісочку, тому давайте зустрінемось вже, коли я її почну збирати. Поїхали. Ну що, підвісочку ми розібрали, а тепер настав час її збирати. А збирати її нефіг що ділать, чесно кажучи, тому що от я люблю такі підвіски, де майже, майже в тебе нічого немає. Тобто нижні, верхні рычаги, там амортизатори і на цьому досить. Це самі простіші просто підвіски. Тому таку підвісочку ми просто зберемо за лічені години просто. Ну, реально, <laughs> я думаю, що там в реальності набагато все складніше, тому що треба зняти куча цих аеродинамічних підшивок, чи як вони там називаються. Ну, коротше, я думаю, що там повна срака в реальному житті. А от в ігрі, да, в ігрі дуже швидко все знімається, все ставиться у нас тут. Так що я думаю, що за пару минуток я зберу просто цю чудо-звірську тачку. Блін, саме класне, що на неї можна поставити Stage 3. І це просто превосходно. А, і до речі, я ж не розказав, я коли збирав двигун, да? Блін, в неї то саме, що... Яку ж саме машину? По-моєму, Jeep Grand Cherokee ми збирали. І я тоді здивувався, що там ну, V8, да, типа, і треба, короче, було не 8 свічок, а 16 свічок. Тобто по 8 на один, ну, на один блок. І щоб ви розуміли, тут так само. Тут, коротше, мені прийшлося 24 свічки купити, поставити, тому що, ну, тут тільки 24 свічки ставиться. Це було жорстко. Але прикольно. Перший раз, звісно, таке бачу. Ну, вже, виходить, не перший, а другий раз, тому що перший на Grand Cherokee мені попадався, але все одно прикольно. Я думаю, що потужність тут Ну, якщо в стокі, от скільки тут в стокі показує, давайте глянемо. 720 і 1000 момента, я думаю, що це десь до 2000 момента просто, і десь 1800, ну десь так, 1800 у нас буде потужності. До речі, дуже цікаво подивитися, хто вгадає в коментарях, напише, яка должна, ну, яка потужність тут буде. Тим паче, ви все бачите, ви бачили, які компоненти я ставив на двигун. Прям дуже цікаво, хто вгадає, а хто ні. Добре, хлопці, я тоді збираю цю всю подвісочку, зараз перейду до самого свого нелюбимого, ну, хто вже давно мене дивиться, той знає, це зараз буду вибирати диски. Звісно, я зараз роблю саме нелюбіме, це збираю саму підвіску, тому що я теж, ну, не люблю підвіску збирати. Але якщо вона ось така, невеличка, типу, прям вообще міні-міні, ця підвісочка, тому що тут реально якась вона міні-міні, то таке я люблю. Таке мені подобається збирати. Так, хорошо. Тоді я зараз приступаю до дисків і повернемось, коли я вже нарешті знайду ті самі диски. Ну що ж, давайте тоді продовжувати. Да, колеса я вже поставив. Ой, точніше, знайшов, які мені сподобалися. Я тільки єдине, що не знаю, чи вони сюди прям, ну, підійдуть. Так, і треба вибрати правильно. Да, ось такі. Давай. Не знаю, мені здається, должні бути прикольні. А як по факту будуть? Ну, подивимося. Не, ну поки що воно класно дивиться. От, знаєте, як якийсь, не знаю, картинг, щось наподобі такого. Зараз ця машина взагалі виглядає, типу, без оцих навісних, як його? Ну, навісного не обладнання, що я говорив тоді? Навісних запчастин кузова. От виглядає, наче якийсь картинг, реально. Для мене особисто. Не знаю, можливо, вам також воно здається якимось картингом. Ну, у мене отаке бачення. Так, нам треба, да, паливний насос і сюди бак. Там ж не потрібен, сподіваюсь, ніякий паливний насос. Так, добре. Задні диски ми поки що не можемо поставити, тому що в нас немає двигуна. Ми ще двигун не поставили на місце. Треба поставити двигун і потрібно зробити коробку. Як тільки зробимо коробку, поставимо двигун, тоді вже можна буде і задні колеса поставити. Ні, мені прям цікаво подивитися, як от вона без навісного цього, без навісних деталей кузова виглядає. От прям реально дуже цікаво. Так, хорошо. Ну давайте тоді опускати, ставити двигун. Ні, ну, блін, ну звірючі, звірючі колеса. Сподіваюся, що вони нічого не будуть там нічому заважати і нормально будуть стояти. Ну, подивимось. Так, хорошо, давайте відразу все поставимо. ЄБК сразу третій stage. <laughs> Ну, а куди без нього? Я ж, ви знаєте, я трошки отбитий на голову. Всегда ставлю третій stage. Прям по максимуму, щоб там аж машина давала жару всім.
Так, батарея. Давайте оце відразу розберемо. Ці реле, фіге. Вони все одно тут галімі, треба ставити нормальні. Давай, знімай. Ставим, ставим, ставим нову. Так, хорошо. Мені просто от дуже цікаво, чесно вам скажу, який вона покаже результат, от скільки в ній буде потужності, якщо в ній стоки немало, в принципі, в цьому V12. Ну, якщо так подумати і прямо, не знаю, мені здається, що сама найпотужніша машина, яка тут є, ну, в цій грі, це швидше всього, що Dodge Viper. Я думаю, що він найпотужніший. Так, добре, ставимо двигун наш. 100%, да, зібраний, є, все. Найпотужніша частина цього автомобіля зараз знаходиться всередині. Тепер залишається лише поставити коробку, стартер і можна починати. До речі, а що якщо ми поміряємо без оцього всього навісного? Мені прям цікаво, можна так прям заморочитися і піти поміряти потужність автомобіля? Я думаю, що тут ігра таке дозволить, а от виїхати десь на драгрейсінг чи ще щось, типу, вона вже не буде нам дозволяти цього робити. Так, ідемо. Ну, здається, все саме потужне зараз уже стоїть в машині. Коробочка стоїть, більше немає нічого, що може додати їй потужності цій машині. Тому ставимо все на місце, опускаємо, ставимо глушничок сразу. І, в принципі, доливаємо жидкості, ставимо колеса і можемо дивитися. Можемо дивитися, наскільки вона стала потужнішою. Давай. Колеса. Де мої колеса? От мої колеса. Ну, я взяв, щоб ви розуміли, в стокі тут стояли 21-го радіусу колеса, я взяв, поставив 22-го радіусу колеса, але з меншим профілем. Там стояв 35-й профіль, в мене зараз стоїть 25-й. Ну, тобто, по моїй логіці, якщо я правильно зрозумів, то все повинно бути чікі-пікі, нічого не повинно заважати нікому. Тому що я зменшив профіль, але збільшив радіус колеса. Добре, тепер треба залити жидкость. Подождіть, де тут залить мотор? А, воно, по-моєму, з цієї сторони десь. О, знайшов. <laughs> Знайшов цю пробку. Що-що? Доступ з-під капоту. <clears throat> Да. Да, є така тема, я вже і забувся, що це таке существує тут. Так подожди, я ж хочу снять.
Кришка доступна з-під капота. Ну так я ж з-під капота хочу зняти це. Я забувся. Це іменно є така шняга в Мерседесах деяких і в Пагані Зондах, да. Щоб залити масло, треба зняти оцей інтеркулер. І все. І тоді у вас є доступ для того, щоб залити масло. Я це вже забувся, реально. Я колись збирав Пагані, але я вже, я ж кажу, всього не пам'ятаю просто. Навіщо я зараз заливаю? Тому що мені просто-напросто цікаво, чи можна от в такому стані завести машину на Діностенд наш і подивитися, яка в ньому потужність. Так, зараз подивимось. Давай, кришечки на місце, ще позаливати куча жидкость. А, АБС-блок забув поставити, ай йо-моє. Як так? Все, АБС-блок на місці. Давай, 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 заливай. Нам ще залити треба три жидкості, получається, охолодження, бачок омивача стекол і щось там ще треба залити. А, і гідроусилитель руля. Це тормозний вроді був. А, ні, тормозний от якраз таки, а то, наверно... А то гідроусилителя, наверно, був бачок. А чого він аж там ззаді, я щось не пойму. Ну, ладно. Можна навіть повністю не заливати все до краю. Саме прикольне, що у нас stage 3. <laughs> Дош. Я бачу, що там написано Дош на стейджі 3, то есть, я так розумію, що вони хотіли, типа, Bosch, але Bosch не розрішає же ж свої маркировки, оце все, і вони Дош написали. Так, хорошо. Здається, всі жидкості, все позаливали. Ну, давайте тепер подивимося, чи дозволить нам Діностенд провірити автомобіль. Ну що, погнали? А чо? Що? В плані двигун не заводиться? А що двигуну не вистачає? Почекайте. Щось не пойму. Як це так? Двигун не заводиться? А, дві релешки. От зарази сховалися десь, і я їх не побачив. От, блін, от прийдеться переробляти оці релешки, знімати. А йо-моє, доступ з капота, а я звідки? Що, не з капота тільки що доступ брав? Тю, а як це так я поставив і не побачив? Прикиньте, за двох релешок не заводиться двигун. Капець. Я думав, що все одно заведеться, але просто там покаже, ну... Странно. Заводиться? О, можна! Все, хлопці, погнали перевіряти, яка в нас потужність.
Я, чесно кажучи, очікував трошечки другого по кінських силах, але в принципі з крутящим моментом я вгадав. 2120 крутящого і 1561 кінська сила. Тобто у нас прирост 117% по потужності і 112% по крутящому моменту. Непогано. Ну, я думав, що це буде сама потужна машина, чесно кажучи. Ну, походу, треба ще шукати саму потужнішу машину. Добре, <laughs> ідемо тоді її дозберемо. Тому що в такому вигляді, звісно, вона класно дивиться для мене особисто, але не знаю, ну, типу, хто би хотів на такій їздити, крім мене. Я би на такій поїздив, чесно кажучи. Прям прикольно. Отакий карт, міні-карт якийсь, знаєте, охолодження, взагалі буде працювати ідеально. Але треба дозбирати. Цікаво, є якісь на неї? Ні, на неї немає ніяких цікавих навісних обладнань. Ну, ладно. Будемо, значить, в сток її приводити. Правда, не стокова буде, можливо, розкрасочка, тому що я хочу якийсь цікавий колір все ж таки знайти на неї. Так, хорошо. Фари, фігари. Ні, ну вона прикольно в карбоні дивиться. От є оці частини карбона, які прям от іменно карбон, а все інше там, типу, краситься. Ну, класно, мені подобається. Оці ще, як її, зеркала бокового виду ось. Вообще прикольно дивляться. Такі ліпістки, блін, наче, ну, класно. А, і тут же ж прикол, двері відкриваються вверх. О, крило чайки, чи як там воно правильно називається. Вообще класна штука. Так, все нове віддав. Здається, все нове поставив. Тепер залишилося діло за українськими номерами. Спереду треба ставити? А, спереду не треба ставити номера, добре. Це прикольно. Можна відкрити? Можна. А, двері не відкриються же ж. Ну ладно, йдемо тоді її пофарбуємо. Отак вона стала виглядати. Тепер у нас повноцінна Pagani Zonda. Так то сказати. Єдине, чого їй не вистачає, це фарби. Треба пофарбувати. О, до речі, от. Хоп. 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 Оце я понімаю, ласточка. Трансформатор. Ой, трансформер, трансформатор. Трансформер просто, подивіться. О, до речі, а ви ж не чули, мабуть, як вона звучить, і я не чув. Треба послухати.
Чітко звучить. Ще так турбіна піддуває. Блін, ну мені оцей рычажок вообще нравится. Такий он, дивіться, скільки металічних цих деталей, типу, показується, як воно ходить. Ні, ну, машина має свій шарм, свій стиль вообще. Безперечно, тобто, ну, вона індивідуальна. Так, індивідуальність. О, на неї навіть є покраски. А, клас, одна наклейка. <laughs> Ладно. Давайте вибирати, яку фарбу ми зараз будемо. Якого кольору буде цей автомобіль? Я думаю, що треба брати. Ні, червоний я би хотів. А хочеться якийсь такий, знаєте, більш ексклюзивніший колір. О, це прям вообще. Салатик. Ні, ну прикольний колір, мені здається, не знаю. Як вам? До речі, я ж диски можу красити, точно. Я ще диски. Чи оставити їх сірими? Ну, зараз подивимося. Можливо, я зараз дісочки зроблю цей чорними. Але, в принципі, і сірим дивиться непогано. Ні, машина прям помінялася, ви що? Машина конкретно помінялася в зовнішності. Мені отака вже подобається. Ну реально, дивиться чітко. Скажіть? Ну, не знаю, напишіть в коментарях, як вам машинка. Ну, мені дуже сподобалось. Так, хорошо. Ну що ж, хлопці, отака получилася серія. Всім дякую за перегляд. З вами був Atomplay, гра під назвою Car Mechanic Simulator. І я сподіваюся, що в наступній серії ми знайдемо з вами одну машинку. Зараз покажу, яку саме я дуже хочу знайти машину. Оцю. BMW 635 KSI. Прям дуже хочеться оцю акулку знайти. Якщо получиться, в наступній серії ми будемо саме цю машину збирати. Тому до нових зустрічей, далі цікавіше.